Тарас Григорович Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіти. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою, заплакала і сказала: ми з тобою, мій брате, давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувала.